Доброго ранку, церква! І сьогодні ми, як і кожну неділю по Божій милості, зібралися разом. Да, і я думаю, до кінця вже сойдуться всі. Це наша така фішка церкви Голгофи. Що ми приходимо трішки пізніше. Ну, ми приходимо сюди, по-перше, щоб поклонятися Господу. Да? По-друге, ми хочемо почути від Нього слово для нас сьогодні. Да? О, і втретє, чому ми приходимо, щоб підтримувати один одного. То ми вже перед служінням молилися, і люди підходили і казали: помоліться за мене, помоліться за мене. І ми підтримку молилися і з вірою, з вірою до Господа, і просили, щоб Він підтримав цих людей, щоб Він підтримав нас всіх на цьому служінні. І от сьогодні ми подивимось на вірш із книги пророка Ісаї. Для деяких він є улюбленим віршем. Давайте спробуємо розібрати, що він значить для нас. І це Ісая, тридцять перший вірш. Да? Є такі, в кого це улюблений? Значить, сорок тридцять один Ісая. Але хто покладається на Господа, відновлюватиметься силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Значить, що ми тут знаходимо в цьому вірші? Ми знаходимо силу в очікуванні, силу в довірі і в сподіванні на Господа. Бачите ви це, да? Ключ до цього вірша, він полягає в ідеї надії на Господа, що ми всі маємо, да? Надію на Господа. В надії ми повірили, в надії ми чекаємо Воскресіння, в надії ми приходимо, щоб поклонятися Йому і прославляти Його. Е, все інше, що відбувається в цьому вірші, воно випливає з ці, із надії. І от слово, що використовується тут в єврейському перекладі як надія, воно означає очікування. Да, я очікую. І це теж не просто я там надіюся, що сьогодні не буде дощу. Ні. А це є я очікую Господа. Хоч буде дощ, хоч не буде. Да? Розумієте?
Ой, давайте розглянемо, як оця надія, очікування і сила впливає на наше життя. Ну, по-перше, сподівання на Господа. Ми сподіваємося на Нього. І тому це все відволікає нашу увагу від нашої ситуації, яка виникла навколо нас зараз. І коли ми відволікаємось на Господа, то це допомагає нам переносити, переносити цю ситуацію, переносити разом з Господом. І замість того, щоб озиратися навколо і дивитися, да, ой, як же ж буде, що буде, ми перенаправлюємо свою увагу на е, Господа із викликів, які дає нам цей світ, на Господа, на безмежну Божу силу, на Його непохитну любов. Любов до нас з вами, в якій ми всі переконалися вже все більше і більше, пізнаючи Його. Друге, що це надія на Господа дає нам впевненість. Впевненість, яка породжує таку оновлену в нас силу. Якщо ми надіємося на Господа, сила наша оновлюється, як написано в цьому вірші. О, відкрили, слава Господу. І дивіться, ця впевненість, вона походить від Божої вірності, а не від нашого оцього величчя чи ще чогось. Від Божої вірності. Від того, що Він пройде з нами крізь усі оці випробування, які приходять на нас в цьому світі. І ми сьогодні молилися і просили Бога, щоб Господь проходив разом з цими людьми, яким зараз боляче, які зараз в проблемах, щоб Господь проходив. І сказано, що Він пройде. Він буде йти, Він не залишить. І ще надія на Господа, вона мотивує нас, вона мотивує нас продовжувати йти вперед. Йти вперед. Саме завдяки цій впевненості ми і знаходимо цю мужність зустрічати виклики віч-навіч. Все, що дає нам цей світ, віч-навіч, знаючи, що його сила, вона вдосконалюється в нашій слабкості. І якщо подумати про світ, у якому ми зараз живемо, то багато чого може викликати у нас занепокоєння. Да?
просто зруйновуючи наші сили. Читаємо новини, дивимось щось по телебаченню, дивимось в телефоні, і десь, десь щось може навіть зруйнувати. Но однак є гарна новина. Вона в чому полягає? Полягає в тому, що насправді немає значення, наскільки довгий цей список оцих проблем, які піднялися на нас, які давлять на нас. Чому? Бо Божа сила, вона більша. Божа сила, вона все-таки більша. І оцей вірш, тридцять перший, він пояснює, чому ми можемо мати надію саме на Господа. Саме на Господа. І особливо тоді, коли ми втомлені і коли ми слабкі. От давайте признаємося, буває, коли ми втомлені і ми розуміємо, що ми слабкі. І от перша причина полягає в тому, що Бог не втомлюється. Ми втомлюємося, Бог ніколи не втомлюється, і Він ніколи не виснажується. А у нас буває так, що ми виснажені, нам навіть не хочеться йти в неділю на служіння, бо знову почнуть щось питати. Ми виснажені, бо Бог не виснажується. І от друга причина полягає в тому, що Він обіцяв нам дати цю силу. Силу тим, хто втомлений, міць тим, хто слабкий. То це гарна новина. То хай цей вірш буде нам на сьогодні таким підбадьоренням і силою для нас. І остання причина полягає в тому, що Бог усвідомлює, що у нашому житті будуть моменти, коли ми втомимося. Він це прекрасно знає, що ми буваємо слабкі. І якщо від людей ми щось можемо скрити, то від нього ж ми нічого не скриємо, не скриємо, да? І от зверніть цю увагу, що Бог не засуджує нас за те, що ми втомилися. Він пропонує нам рішення. Яке рішення? Ключ до отримання Божої сили під час життєвих оцих негараздів – це очікування і надія, про які ми прочитали в цьому вірші. У нас хай буде такий терплячий і сповнений дух. Чому? Бо ми користуємося джерелом оцієї стійкості, мужності, які Бог приготував до нас. Приготував вже давним-давно і приготував прямо сьогодні. Це дозволяє нам подолати будь-які перешкоди, які можуть виникнути. Всі ті, за кого ми молилися і за кого ще будемо молитись, розумійте, що з Богом преодолаємо все.
Ми можемо бути впевнені, що в Божій силі ми відкриємо для себе все необхідне, щоб бути сильними перед обличчям оцих життєвих негаразд, но розуміючи, що ми слабкі. Де б ми не були сьогодні, давайте не будемо переставати сподіватися на Господа. Бо це єдиний спосіб відновити свої сили, як написано тут, в цьому вірші. Давайте помолимося.